Слава Україні! Українські морські дрони уразили чотири російських судна. Записатися на В Л К скоро можна буде онлайн. Продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, українські морські дрони С Б У Sea Baby заклали понад п'ятнадцять підводних мін поблизу окупованого Криму. Вони уразили щонайменше чотири російських судна. Вибухівка була встановлена на маршрутах, якими користуються виключно військові кораблі Чорноморського флоту так званої Росії. Про це йдеться у матеріалі The Wall Street Journal. Зазначається, що після перших застосувань морських дронів росіяни побудували більші загородження на вході у порт в Севастополі, що майже унеможливило удари безпілотниками. Тоді Служба безпеки України придумала альтернативу – закладання морських мін. Протягом півтора місяця профільна команда голови С Б У Василя Малюка відстежувала маршрути морських кораблів і цивільного транспорту, перш ніж відправляти Sea Baby для встановлення двох мін. На мінах підірвалися ракетний корвет «Самум» та великий патрульний катер «Павел Державін». Великий буксир, відправлений для його порятунку, також натрапив на міну. Кілька днів по тому вибух також пошкодив сучасний протимінний корабель, один із двох, які знаходяться на службі в Росії. Раніше морські безпілотники використовувалися здебільшого для спостереження або логістики. Ми робимо багато речей, які до нас не робив ще ніхто у світі, повідомили у Службі безпеки України. В Україні запустили портал «Національна платформа протимінної діяльності» про гуманітарне розмінування. Про це повідомляє Мінекономіки. Веб-ресурс має на меті стати єдиним вікном для фермерів, які планують розміновувати землі, також операторів протимінної діяльності, донорів та залучених до розмінування державних органів. Досі ми не мали єдиного місця, де можна знайти інформацію, яка потрібна операторам протимінної діяльності, фермерам, постраждалим чи донорам. Сільгоспвиробникам буде простіше шукати зміни в порядку використання коштів на програму компенсації, повідомили в міністерстві. Постраждалі від вибухів зможуть дізнатися про види допомоги та хто її може надати. Також буде доступна окрема аналітична панель з актуальними даними щодо кількості очищених земель, інфраструктури, кількості операторів і машин для розмінування.
Записатись на В Л К скоро можна буде онлайн. У «Резерв Плюс» з'явиться нова функція. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Однією з наступних функцій «Резерв Плюс» буде можливість отримати електронне направлення на проходження військово-лікарської комісії. Людина, яка завантажила собі «Резерв Плюс», може за своїм бажанням у застосунку згенерувати це електронне направлення. Воно згенерується автоматично і військово-лікарську комісію можна буде спокійно пройти без додаткового візиту до Т Ц К, сказала Черногоренко. При цьому генерувати направлення зможуть українці лише за власним бажанням. Т Ц К самостійно не зможе надсилати таке направлення. Для аварійно-рятувального загону спецпризначення Д С Н С замовили будівництво гаража у селі Олешин неподалік Хмельницького. Вартість робіт оцінили у майже двадцять один і два мільйона гривень, а ще чотириста сорок чотири тисячі гривень вже витратили на проєктування. Про це стало відомо з системи електронних закупівель «Прозоро». Згідно з технічним завданням, підрядник повинен буде знести стару будівлю та збудувати приміщення гаража. Будівля буде двоповерхова. Перший поверх розташований на, розрахований на розміщення восьми великогабаритних спеціальних автомобілів або шістнадцять малогабаритних оперативно-легкових. На другому поверсі передбачається приміщення для зберігання запасних частин, різних засобів та обладнання піротехнічної частини. Таку інформацію повідомили у Д С Н С. Підрядника, який будуватиме гараж, визначатимуть на торгах, запланованих на двадцять восьме червня. Самі ж роботи повинні бути, бути виконані до кінця наступного року. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Долучайтеся до інформаційного фронту на Першому Подільському. Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.